Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. А чи пам'ятаєте ви казочку про голосного і пісеньки, які він співав? От сьогодні я вам розповім продовження цієї казки, тож слухайте уважно. З іншого боку казкового лісу мешкав ще один мешканець країни Звукляндії. Він зовсім не вмів співати, і тому ротик в нього був завжди стулений і схожий на рисочку, ось такий. А як ви вважаєте, чому в нього ротик був схожий на рисочку? Коли мешканець розтуляв рота, то в нього виривалося не спів, а тільки свистіння, с, з, шипіння, ш, ч, ч, щ, щ, ричання, р, кряхтіння, к, к, т, д, д. Так ось жив він один і був сумний через те, що важко йому було спілкуватися з друзями. Тож мешканці Звукляндії, його знайомі, так і звали його Сумний. А він мріяв знайти друга, який обов'язково вмів би співати веселих пісень. І раптом одного разу Сумний гуляв лісом, сумував, аж раптом почув веселий спів. А, О, У, Е, І, Е. Діти, ви вже здогадалися, хто це так весело співає? Пішов Сумний на той спів і раптом побачив голосного. Добрий день, це ти так гарно співав? Запитав Сумний в голосного. Добрий день і тобі, друже. Так, це я співав, відповів голосний. Тобі сподобались мої пісеньки? Тоді давай познайомимось. Мене звати... Малята, допоможіть, як звати цього чоловічка? Так, мене звати Голосний, тому що я вмію голосно співати. А ти хто? Як тебе звуть? Всі мене звуть Сумним, бо я не вмію співати веселих пісень, та й зовсім не вмію співати. А що ж ти вмієш робити? Запитав голосний у Сумного. А що вмів робити сумний чоловічок? Діти, згадайте.
Я вмію шипіти, ш, щ, щ, ч, свистіти, с, з, і навіть ричати. Рррр. О, це так прекрасно! Вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, чого не вмію робити я. А я вмію робити те, чого не вмієш робити ти. То давай співати разом, давай дружити. Давай, зрадів сумний, тим більше він так мріяв знайти друга, що вміє співати, і, здається, знайшов його. Тепер ти не будеш сумувати, ти завжди будеш при мені, тобто при голосному. Тож всі будуть звати тебе. Ну, як діти будуть звати чоловічка, ви здогадалися? Сумного стали звати приголосним. Отак з давніх часів і живуть усі приголосні. Звуки поруч із голосними, приголосних, тому приголосні. Разом вони мають певне значення. Подивіться на цих чоловічків. Промовляючи слова, ми завжди вимовляємо як голосні, так і приголосні звуки. Не може слово створюватись з одних приголосних. То що ж таке приголосний звук? Звук, при вимові якого струмінь повітря зустрічає перешкоди – зуби, губи або язик, називається приголосний і умовно його позначають ось такою рисочкою.